Друзі, неочікувано для мене е, відео на тему ламінат постелити на паркет. От, на цю тему дуже багато набрало переглядів і дуже жваво там і досі ведеться обговорення, чи потрібно, чи можна, чи треба, навіщо ложити ламінат на старий паркет. От, е, ну, якби там обговорення повним ходом іде. Е, ну, питання в іншому. Питання в іншому. Чим же закінчилася, кому цікаво, ця епопея, бо ми приїхали на об'єкт, от, хоч, ну, визвали нас про м, консультувати щодо, щодо того, чи можна ламінат положити на їхній паркет в квартирі. Ми приїхали, а там горб на ямі, яма горбом поганяє, яма, горб, яма, горб. Ну і по стандартам від, від виробника ламінату не можна ложити ламінат на поверхню, де, де на двох метрах погонних є більше, ніж два-три міліметри перепаду. Ну ми їм це і кажемо, бо у вас буде паркет хрустіти, потім не паркет, а ламінат буде хрустіти, буде розходитись по швам, при вологому прибиранні буде туди заходити волога, і шви будуть розбухати, ну і ви, зрештою, викинете через півроку, через рік ваш ламінат на смітник. Тому треба зробити основу і так далі. Ми це їм розказали. І оце ж боролися, прийняли рішення, ми, вони верніше, зашліфувати паркет, зашліфувати паркет і, собственно, реставрувати його, оновити, бо в них і по грошам зараз не дуже. Е, бо це ж якщо вирівнювати, ну, демонтувати старий паркет, це стяжку треба повністю всю е, змінювати, заливати по-новому. Це і час, і гроші додаткові, і так далі. Тому прийняли таке рішення реставрувати паркет. Там десь від чотирьохсот гривень мінімалочка по реставрації. Це разом з лаками паркетними, щоб ви розуміли, за метр квадратний. От, е, з лаками, зі всіма розхідними матеріалами, з роботою майстра. І ми погодились. Але тут прошліфували пів квартири, і все-таки люди вирішили ложити ламінат. Ну, вирішили ложити ламінат на криву підлогу. Ми, звісно, відмовились від цієї афери, тому що ми не аферисти. Хоча б могли взяти гроші і забути. Але ні, ми такого робити не будемо. Хай ложать їм інші люди, і потім з іншими людьми вони будуть мати питання. Якщо.